Шалом, пані та панове! З вами YouTube канал Контора, Діма, Міша. І сьогодні знову.
За багаточисленними проханнями ми проходимо НМТ.
Я дуже радий. Ти радий?
Ні.
<laughs> Ну.
Відверто кажучи, я максимально не радий. Але так як ви просите, то ми це зробимо.
Але в цьому житті ми не отримаємо все, чого хочемо. Вибачай. Я дуже радий вас вітати. І ми починаємо. Методи сучасної біології дають змогу розв'язати найскладніші медичні проблеми. <laughs> Які ти знаєш медичні проблеми?
Клас.
Та ти.
Медичні проблеми. Я знаю медичну проблему, це зарплата інтернів. Яка або відсутня, або мізерна.
Але цікаво.
От у мене вона відсутня.
От цікаво, методи сучасної біології вирішать цю проблему?
Будь ласка, вирішіть проблему.
<laughs> Вирішить проблему, так. Да.
Це
<laughs> О, а отут 1983. Это, я так понимаю, <laughs> зарплата интерна. <laughs>
ще ти винний будеш.
Я думаю, да. Так. У 1983 році американський біохімік Керрі Малліс, добре, запропонував метод реплікації фрагмента молекули ДНК, за яким можна швидко синтезувати мільйони копій. Це полегшує дослідникам роботу із фрагментом, а також уможливлює виявлення того, чи є такий фрагмент у дослідженій пробі, а також уможливлює виявлення того чи іншого. Блядь.
Отак прочитай. Ну, прочитаєш отак.
Ну я не бачу нічого, ну блін.
Читай, читай, от тут. Я тобі кожну букву буду збільшувати.
Поясню, улюблені мої підписники і ті, хто вперше подивиться. Трохи. Ні, я не буду це розказувати, що в мене проблеми з зором, ладно.
Не розказуй, всім все одно на тебе буде, ти ж знаєш.
Давай, давай.
Всі хочуть, щоб ти жартував.
<laughs>
Що у тебе на душі нікого не хвилює.
Ну так і живем, ну так і живем.
От знаєш, коли кажуть, а для тебе який жарт? Так, ти от для них жарт. І нічого більше.
Привіт.
Так що читай і жартуй.
О.
Все.
<laughs> Клоуни, блін. Ну це, я думаю, ми виріжемо.
Ні, я це залишу. Ну це ж відверто.
Добре. Як зазвичай. Добре, методи сучасної біології дають змогу розв'язати найскладніші медичні проблеми. У 1983 році американський біохімік Керрі Малліс запропонував метод реплікації фрагмента молекули ДНК, за яким можна швидко синтезувати мільйони копій. Це полегшує дослідникам роботу із фрагментом, а також уможливлює виявлення того, чи є такий фрагмент у досліджуваній пробі. У такий спосіб можна діагностувати інфекційні генетичні захворювання. Йдеться про Ну и мы закончили <laughs> упражнение. А ну, подожди. ПЛР?
Я на ПЛР дивлюсь теж, да. Якщо інфекційні захворювання, ну що ми здавалися в COVID?
Почекай, а це ми який рік проходимо? А ми проходимо 21 рік.
21.
А в 21-му році Міністерство освіти і науки вже зрозуміло, що був ковід. Точно зрозуміло. І такі, а ми так пасхалочку зробимо.
Нам у свій час на третьому курсі, коли у нас був предмет, як називається?
Мікробіологія.
Мікробіологія, сказали, коли іспит був, перед іспитом сказали теми, які треба вчити, і там була окрема тема коронавірус.
Я просто здогадався.
Забудьте.
Карамбавірус.
Забудьте про них.
Коробка Windows.
Їх на іспиті не буде.
Да-да-да. Нам, до речі, сказали, що...
Це не важливо.
<laughs> Да, нам сказали, що коронавірусів не буде, це дуже, дуже невідомий вірус, він нікому не потрібний, він взагалі не цікавий, не вчіть його.
Добре, прийнято.
І був дурачок, якому воно попалося.
Прийнято.
Так, ну тоді ми вибираємо ПЛР.
Варіант Г.
Варіант Г, потому що...
Григорій.
<laughs> Согласен. О, а це гості з попереднього випуску, це суниця.
Квіточка. Квіточка.
А на якому рівні організації перебуває біологічний об'єкт, зображений на рисунку? На організмовому.
Ну, само собою.
Я думаю, за третій раз я Мішу вже навчив проходити цю категорію тестів.
Само собою.
І вам нагадую, як проходити. Якщо ви бачите, що це організм, то це організмовий. На цьому <laughs> ми закінчуємо.
Якщо ви бачите молекулу, то це молекула.
На молекулярного рівню, це, мабуть, пріони якісь. От пріони можуть бути на молекулярному рівні, бо це просто простий білок. Дезоксирибоза належить до вуглеводів.
Вуглевод, само собою.
Да. Так, на рисунку стрілкою позначено.
Ну, тому що всі цінують наші жарти.
А я не понял, а у нас гості з хімії.
А от я цього гостя виганяю тряпками.
А я його просто продавлюю вже 3 тижні на те, що давай пройдемо з хімії. Там дуже цікаво.
Ні за що. Там дуже нецікаво.
Ну, чесно, там дуже цікаво.
Там дуже нецікаво.
Хімія — крутий предмет.
Будеш сам її проходити, а я тебе буду знімати.
Правда, я його вважаю крутим тільки тому, що в мене був приватний викладач з хімії.
І пальцями тикати.
Бо в школі, чесно кажучи, я не понимал, що происходит. <laughs> Я каждый раз, ну, то есть ты там все понятно, все понятно, опускаешься записать, понимаешь, там понятно.
Ну, дивись, тут явно не водневий зв'язок.
Ковалентний.
Ковалентний, да.
Я просто вам розкажу, це ковалентний зв'язок. Почему він ковалентний?
Мені не цікаво, поїхали.
Дивіться випуск НМТ з хімії, і ви дізнаєтеся.
<laughs> Не дивіться. Який не буде знято.
Буде знято.
Не буде знято.
Я його продавлю. Обіщаю.
Він не продавить. Телерадіоканал Контора скорше буде закритий, ніж зніметься.
Я тебя закрою, не
Та-та-та.
Прикладом реакції матричного синтезу є утворення молекул. Це.
Матричний синтез. Це на матриці. Т, диви, диви, диви. РНК? Внаслідок транскрипції?
Ну да.
Все.
Матриця — це частинка ДНК, і вона записується на молекулу РНК. Тебе весело?
<laughs>
Я і просто не бачу його обличчя, поки щось розказує. Він рожи строїть, блін, постійно.
Тому що я відвертий з нашими підписниками.
А. А я відверто люблю і підписників, і біологію.
І хімію, каже.
Хімію, да. Ну, хімія класний предмет. Фізика, конечно, one love, но по фізиці ми точно не пройдемо, а опозоримося. <laughs> Чесно скажу.
Я продавлюю пройти крок перший.
Ну, вот скорее мы закроем канал Контора.
І посміятись.
Смешно, если через буквально там, <laughs> типа, 3 недели. У нас, Дима, у нас идеи закончились.
Проходимо НМТ з хімії, частина 10. Проходимо крок, частина 20. Проходимо крок в прямому ефірі на твічі.
Слухай, а чесно, як ми коли готувалися до кроку, ми ж готувалися по зуму з Мішані записувати, я чесно скажу.
Треба було це записувати в твічі.
Там, звісно, ну, під кінець.
<clears throat> Нас би твіч забанив. Буквально на першому тесті.
Да, Twitch, ребят, на Твічі це не можна, тому що там П слово, Н слово, причому не знаю звідки в медичному <laughs> тесті. Ну вони там були. Там оскорблялись всі.
О, диви, додіки. <laughs> Додіки. Додіки вирішили дослідити плазмоліз за допомогою мікроскопа.
А Міша не додики, а учні.
Замість того, щоб піти за гаражі,
Класс дебилов. <laughs> Класс коррекции.
піти нюхать клей, гуляти в баскет, я не знаю, піти в комп'ютерний клуб. Ти пам'ятаєш комп'ютерні клуби?
Не, подожди, подожди, а нифига себе у тебя, ну, <laughs> баскет и клей.
Ну, слухай, у кожного свої вподобання,
А, ну я помню про твою школу рассказы. Послушайте их в нашем подкасте ДБР, который вы вообще не смотрите, в который Миша вложил свою душу, я вложил свое сердце, а вам было все равно.
на яку вам абсолютно все одно. Так от, додіки замість того, щоб піти за гаражі, замість того,
Читай, читай, <laughs> я буду наслаждаться, давай.
групка йолопів, замість того, щоб піти в комп'ютерний клуб, взяти сухарики, три корочки, взяти якоїсь зеленої води, росінка, щоб потім твій шлунок кислотою пропалити повністю, пішли досліджувати плазмоліз.
Дослідив. Росинка. Плазмоліз. За допомогою мікроскопа, клітини якого організму вони можуть використати для спостереження цього явища?
Ну точно одноклеточного. Вони собі подобних шукають.
Амеби про. Так слушай, <laughs> амьоби мають дослідити плазмоліз. Я думаю, це амьоб. Хоча, подожди, п'явки медичні, інфузорії туфельки.
Традесканії Віргінської. Это хто така?
Ну, от дивись, є учні йолопи, а є учні дебіли.
Ну, коротше, учні мають дослідити плазмоліз за допомогою мікроскопа, клітини якого організму вони можуть використати для спостереження цього явища. Ні додіки, ні дебіли, ні амеби.
А от ти розумієш, що у цих дурачків і так уже очки в формі мікроскопа, і вони тут так дивляться, досліджують.
Я всегда любил говорить в форме <laughs> телескопами своими смотрят. Ну, слушай, я думаю, амеба, вона прозора. Почекай, плазмоліз — це розчинення цитоплазми чи чого?
Це розчинення чогось там.
Це ми виріжемо. Я думаю, що амеби протей. Вона прозоренька. Та й хватить. Равлик. Тут моллюски є. Так, на рисунку схематично зображено клітинний цикл, де букву.
Зразу під нож тест. Не смішний.
А чё под нож? Я знаю ответ.
Він не смішний. Так він не смішний.
Так я знаю правильный ответ.
Ну.
Профаза.
Добре, жартуй з цього.
<laughs> Ну ты тоже так сказал.
Підніж тест.
Да не под нож. Ну почему?
Тому що він не смішний.
Профаза. Ребят, просто запомните последовательность. Тут все идет по стрелочке.
Телерадіоканал «Контора» – це не научна організація.
С чего ты взял?
З того я взяв. Всі відео створені виключно з гумористичною метою.
Це вони із-за тебе зроблені з гумористичною метою. А я прагну навчити чогось більшого. Віддати, як Данко, віддати частинку себе, щоб освітити шлях іншим.
Я би свого абітурієнта до тебе не відправив, щоб він тебе вчився.
А чого? А чого це?
Ну, ти його глупостям всяким там вчиш.
Ні, до тебе треба відправляти клей і баскетбол. Це профаза. Я знаю.
Ну, я радий за тебе, але не смішно.
Вот это будет смешно. <laughs> Вот это будет смешно, если я.
Буде смішно, якщо я хотів вирізати цей тест, а я не виріжу. А я його, напевно, не виріжу.
Да подивимося.
Тому що, ну, жарт вийшов з-під контроля.
Ви. По-моему, мы что-то выдавили из того теста. Укажіть характеристику геному еукаріотичної клітини. Если ты сейчас скажешь, это тест под нож. <laughs> Так, утворений ДНК, яка міститься в ядрі та в двомембранних органелах. Это правильно. Это уже правильно. Ты, блин, ты не человек <laughs> просто. Мешаешь людям учиться. Вообще, ребята, учитесь, сдавайте, становитесь врачами. Ну, потому что больше вам незачем это знать. Ребят, если вы, ну, не врач, просто посмейтесь вот с шутеек по поводу этого, и все, и забудьте. А ми продовжуємо. Судячи з того, який тут шрифт, то це питання, яке з нами залишиться ще на пару тестів. Поэтому попрошу внимания. Читаю один раз, потом мы будем читать только вопросы из зала.
В экран посмотри, пожалуйста.
Читай тест.
Читай ты тест. Почему я этим занимаюсь?
Я на слух сприймаю.
Читай ты тест.
Я на слух сприймаю. Давай, читай.
Я тоже на слух хорошо смотрю. Читай.
Ну давай быстренько прочитаємо і відповім.
Не, давай ты прочитаешь. Вот давай ты прочитаешь, а я буду...
<coughs> Поїхали.
А я...
Акелів цього гена. Ген ASPA кодує структуру.
А смешно, если люди нас будут смотреть на 2х, <laughs> и вот этот вопрос просто пролетит.
А це питання вже я змонтував в 7х чи 8х. Ну то, звісно.
А, ти змонтував. Ти ж насправді так не читаєш.
Це питання я не вирізав, але я його прискорив. Ну, це ти вже просто, знаєш, future in the past.
Да.
Пам'ятаєш? Ну, в майбутньому я кажу, що я вже зробив цю вещь.
Да. Present simple. <laughs> Ну, погоняю тебя по present.
Я знаю, що нас дивиться сертифікований викладач англійської мови.
Кто?
Ну от, гарна людина дуже. Так що, будь ласка, не ганьбися.
Привет. Привет. Hello, how do you do? <laughs> Ну, я ж правильно все сказав.
Ну, зате він говорить на івриті. Все.
Так я і англійською гарно розмовляю.
Відповідай. Відповідай. Просто відповідай.
Так смотри, я за кордоном ніколи не пропаду.
Просто відповідай.
Я завжди знайду, що попити, то, що я знаю слово кола.
Попит, ти знаєш слово.
Да, и попить тоже.
Попит.
Я знаю слово кола, я знаю слово chicken, то есть я не буду голодным и не буду умирать от жажды. Я вообще красавчик.
Відповідай.
Гени завжди кодують білки.
А от тепер ти.
<laughs> Я.
О!
Нет, я. <laughs> Нет, нет, я.
Знову ці дебіли. Ну все, я перепрошую за те.
А чё дебилы? Может, они...
Я знову перепрошую телеглядачів за те, що я так їх називаю нечемно. Можливо, це молода закохана пара, яка вирішила дослідити хворобу Канавана.
А чё ты извиняешься? А чё ты извиняешься?
Ай-яй-яй-яй.
Чё ты извиняешься? Извиняться надо перед тем, кто тебе может что-то сделать. Что они тебе сделают? <laughs> Можно травить.
Можна сміятися з цих дурачків з інтернету.
Тут... <laughs> Вот эту фразу мы точно вырежем, потому что фраза «можно смеяться с дурачком в интернете», <laughs> Миш, очень легко перекладывается.
Я це не підрізаю.
Ну хорошо, как скажешь.
Знову future in the past.
Да, учень і учениця обговорювали тип успадкування хвороби Канавара.
Я це не підрізав.
Учень висловив судження, що успадкування описаної хвороби не зчеплене зі статтю. Учениця зауважила, що це захворювання є аутосомно-домінантним. Чи має хтось з них рацію?
Букет. Подаруй їй нарешті букет.
Подожди, ну тут какой-то тоже вопрос, конечно, чи має хтось з них рацію. В условии <laughs> такого не было.
А, тобто вони мають прийти ще з раціями, отак.
Алло!
Алло! Алло!
Не, я просто помню, я в детстве у папы просил: купи мне вот эти игрушечные рации. Ну, коли ми там гралися, я думал, это прикольно. Я говорю: а зачем тебе игрушечные рации? Ну, хочется рации. У меня рано появился телефон. Я говорю, у тебя телефон есть, ну, <laughs> те рации.
Я вам одразу кажу наперед, що обоє помиляються у всіх своїх діях.
Ну, дивись.
У всьому вони помиляються.
Дивись, в
Я не знаю текста питання, але вони помиляються.
17 хромосомі, значить, в 17 хромосомі, значить, воно точно не щеплене зі статтю.
Не той шлях вони обирають.
То есть ученик в пролете.
<laughs> Він до сих пір без букета.
Он до сих пор не купил цветы. До сих пор.
Він точно в прольоті. А вона сидить і чекає.
У него.
Ну, от може сьогодні він здогадається.
Вы понимаете, у этого пацана?
А він приходить такий: значить так, хвороба Канавана.
Я просто представил это, ну, знаешь, кафе, романтическая музыка, свечи и.
Хвороба Канавана.
<laughs> Ну, дивись, вона точно не щеплена зі статтю, тому що 17 хромосома, вона є аутосомою. Поэтому я думаю, що лише учениця має рацію.
Вона має рацію, що учень дурачок.
І знайде когось покраще. Та ну не дурачок він.
А хто він?
А він як і
Виправдай його. Виправдай його.
будь-який мужик. Він просто у нього є справа, яка.
Він думає, так, як до неї мені.
Яка подкатить, типа.
Якби, ну, от як мені це зробити? Хвороба Канавана мені допоможе.
Народ, якщо хтось дивиться і ще не прохавав тему, хвороба Канавана вам не поможе. Букет цветов поможет. Украшения там девушке подарить поможет. Сводить ее в какое-то романтическое место, там ресторан, кино и все такое. Это может помочь. Ну, а хвороба Канавана, вибачте. А у нас гость. Залетай. Иди сюда.
Опа!
Иди сюда.
Експертна думка. Можна вас, будь ласка, Дмитро?
Экспертная думка. Дмитрий, вот что, вот будь ты девушкой, что бы ты выбрал? Букет цветов, поход в ресторан или очень интересный рассказ про хворобу Канавана?
Слушай, ну тут, конечно, ты такие меня вопросы спрашиваешь. Но, по-моему, <laughs> выбор очевиден.
И сколько должен зарабатывать мужчина?
Ну так, чтобы <laughs> вылечить хворобу Каравана.
Ну, короче говоря, лише учениця має рацію, вона знайде собі когось покраще. Так.
Яка ймовірність того, це я питання читаю, яка ймовірність того, що учень виправить свої помилки?
Давай.
Нуль.
А чого нуль?
А, варіант А, нуль.
Ну, по-перше, не нуль тут точно. Ну чого нуль? Ти розумієш, він школярик.
Ну, йому ще не пояснили. Ну ти ж теж в школі не був ловеласом, ну чесно.
Я так розумію, біологія в 9 класі його також не цікавила, так?
О,
Там було багато різноманітних тем, які дуже от мотивують знайомитися з дівчатами.
ну, слухай, я тобі чесно скажу, ніхто в школі не був ловеласом. Ну, хіба що там останні роки. Ну, в останні роки ти таке обговорювати ні з ким не будеш. Тому я <laughs> думаю, що.
Що це якийсь восьмикласник?
А може, це буде ще Ілон Маск?
Він би тоді нюхав клей за гаражами.
<laughs> А ты думаешь, Илон Макс именно такой человек, да?
Все під ніж. Все під ніж. Да, це під ніж.
Судя по тому, что он творит, такой, ну, а что мне Илон Макс сделает?
А вдруг що?
Миллиард долларов на меня скинет?
А вдруг що?
Ну, я выдержу, честно.
А вдруг що, дядя, тут не можна.
Не, я могу, честно, вот смотри, Илона Макса могу унижать сколько захочу, ничего он мне не сделает. Потому что, а если, понимаешь, если он это увидит, мне тоже на руку. <laughs> Ты понимаешь, какой хайп будет?
Хороший пиар – это хороший пиар, а плохой пиар – это тоже пиар.
Ты понимаешь? Ты понимаешь, какой... <laughs> Вот именно. Ты понимаешь, какой хайп будет? Прикинь, врач из Киева поссорился с Илоном Максом. <laughs> Ну это же таблоиды, в Таймс выйдет. <laughs> Это же смешно.
Дима начинал с Оли Фреймут, а закончил Илоном Маском.
Да. Ты понимаешь, но Ольга Фреймут мне не дала подписчиков, а Илон Макс мне... Блин, они же все на английском разговаривают. Hello для нашей англоязычной аудитории.
Я перепрошую нашої глядачки дуже сильно, яка добре шарить.
А за что? Произношение хорошее. Hello. <laughs> Хе между легкими.
Краще продовжи на івриті, бо у нас глядачів немає, які на ньому спілкуються.
Шалом.
אני יכול מדבר עברית. Неважливо, я знову зробив помилку, але це неважливо.
Да, бо там інфінітив.
Добре.
Да. Добре. <laughs> Яка ймовірність? Блін, а ми один тест проходимо вже хвилин 10.
Тому що це життєва драма, яка потребує клінічного розбору.
Ребята, я решил, я буду...
От він клінічний дурень. Все.
А кто конкретно, учень или коновар?
Учень, учень, учень. Канавар.
<laughs>
Ти ще й цього науковця умудрився.
Ну, конован, какая разница? <laughs> Я тебя умоляю. А что он мне сделает? <laughs> Завтра таблоиды Таймс. Врач из Киева нахамил всемирно известному ученому.
Канавану. Давай, відповідай.
Прикинь, а кстати, он жив, интересно, или нет сейчас?
Якщо ні, то можеш робити взагалі все, що хочеш.
<laughs> Блин, не, у него есть родственники, вдруг они влиятельные. Вдруг он все-таки Нобелевскую премию <laughs> получил.
Давай далі, будь ласка.
И как смешно, что, ну, Нобелевскую премию он будет тратить на суды со мной. <laughs> За оскорбление чести и достоинства. Фамилию мою сковеркали. Так, яка ймовірність народження?
<laughs> Вкотре, ти розумієш, що відповісти на цей тест нереально, тому що <clears throat> тут провальне підґрунтя у нього.
Ну да, нереально. Да, провально, но с другой стороны. Да и с другой стороны тоже провально.
Не виправдовуй його.
Хорошо. Яка ймовірність народження в подружжя дитини з хворобою Канавана, якщо один з подружжя має...
От у цього подружжя 0%, тому що він не зможе нічого зробити. Ну, от в цього подружжя дітей не буде, тому що подружжя не буде існувати.
Та тут даже их нету. Миша, это буллинг.
Так.
Ты кибербублер.
Так. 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 Так.
Кібербублінг.
Добре, я згоден.
У батьків із нормальним зсіданням крові народилась дитина, яка хворіє на гемофілію. Это как...
А отут питання до матусі. Де вона підгуляла дитинку хвору на гемофілію?
Мы это режем просто нещадно. Я обещал не влазить, но это мы срезаем сразу.
Ні. Знову Future in the Past. Я цього не вирізаю.
Нет, мы это срезаем.
Ні в якому випадку.
Ты такого говорить нельзя, Миш. Мы сейчас...
Ну ми ж не на твічі, там, де ми повинні захищати права всіх людей.
Миша! Миша! Ты знаешь, вот ты читал правила Ютуба?
Так.
Неправда. <laughs> Никто их не читал. Их даже создатель не читал. Нет, ты читал? А там такое есть. И вдруг тебя вот это вот притянут.
Та ні.
Между прочим, гемофилией страдает знаешь кто? Королевская семья в Британии. И мы продолжаем газету «Таймс» шарабошить просто.
Так. А в мене питання до королівської сім'ї.
А я напоминаю, лікарі...
Скандально відомі два лікарі з Києва нахамілі королівській сім'ї в Британії. Ну як так? Як ти умудрився, скажи? Ну от як?
Ты понимаешь, мы буквально за, ну, минут 30 поссорились с Илоном Максом, с каким-то,
З королівською сім'єю, з якимось Канаваном.
может, он не дебил, с каким-то <laughs> генетиком. Это будет угарный выпуск, я <laughs> честно.
Ну так от, давай подумаємо, де ця підгулявша мати?
Эти тесты... Я понял, Миш, этот тест существует, знаешь, для чего? Чтобы мы с тобой просто пообщались. У нас мало времени в целом. Так, у батьків із нормальним зсіданням крові народилася дитина. Кстати, если вы думаете, что наше общение как-то отличается от вот на камеру, нет. Вот мы именно так и общаемся. У батьків з нормальним зсіданням крові народилася дитина, яка хворіє на гемофілію. Чим зумовлено хворобу цієї дитини, якщо відомо, що локус гена... <laughs> Що локус гена гемофілії локалізовано в X-хромосомі.
Ну, я тобі казав, що це мати в цьому винна?
Стоп кадр, ты понял, что я хотел прочитать?
Ні.
Миша, переводи.
Нет? Не понял.
Ні.
Гомункулус.
Я такой геногомофіл.
Геногомо. Геногомофіл.
Ген гомо сапиенса.
Геногомофіл.
Ген гомо сапиенса там отсутствует.
Геногомофіл. Я це не підрізаю, це ти дропнеш семпл скоро. Він хоче податися в репери. Геногомофіл. Як там?
Знаешь, у меня на гемогомофил есть только одна рифма. Так, що локус гена гемофілії локалізовано в X-хромосомі.
Я тобі кажу, що це мати винна в цьому. Воно спадкування гена гемофіла від матері.
А у мужиков, между прочим, тоже есть X-хромосома. Живи с этим. Ну, я имею в виду с X и Y хромосомы свои. Так, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чим зумовлено хворобу цієї дитини, якщо відомо, що локус гена гемофілії локалізовано в X-хромосомі? Ферум, спадкування гена гемофілії від матері, хромосомною мутацією, генною мутацією. Ну, спадкуванням гена гемофілії від матері.
А я зразу казав.
Да. Он прав.
Ось ми і знайшли людину, яка всьому винна, тому що в королівській сім'ї.
Он прав, Миш, но это... Миша, ты прав был. Ты был прав, но есть одно но.
Ти толерантний, я ні.
Миша, как... <laughs>
<laughs> Ось тобі й но.
Миша, есть такое слово, как политкорректность, ты понимаешь меня?
Ні.
Кому я объясняю? Сельскому доктору, блядь. Особливістю вірусів є здатність до кристалізації, розмноження поділом, наявність ядерного генома, відповідь на подразнення у вигляді таксисів. Ну, таксиси...
Песик такий є. З хвостиком довгим.
Да, а еще таксис меня привезло сюда, <laughs> собственно.
<laughs> Це одна людина, да?
Нет, таксисы, я теперь пояснительная бригада. Это движение у растений. Движение растений, по-моему, у них есть таксисы, настии и нутации. <laughs>
Я завершую цей випуск на цій несмішній ноті.
А почему не смешной?
І на тому, наскільки ти душно розповідаєш це.
Да сам ты душнила. Я <laughs> Настии и нутации.
Таксіс, нексіс, бексіс, що ти там проквакав тільки що? Ні, я вам дякую за увагу.
Могу, кстати, ошибаться немного в орфографии, но...
Я вам дякую за увагу, але так далі не можна. На таксісах ми закінчуємо.
Че, вторая часть, типа, да?
Так. Друга частина. Скоро буде.
Друга частина скоро буде. З вами був YouTube канал Контора, Міша, Діма. Пока!